Колись я вірив, що доля слухається тих, хто сміє нею керувати, що сила, влада і честь – це все, що потрібно, аби залишитися в історії. Але навіть найдужчий не здатен втекти від зради. І от зараз усе зміниться, бо це моя історія. І те, що ви побачите далі, вже не можна буде забути ніколи. Прямо зараз могуча та сильна стріла пронзить моє тіло, і я навіки закрию свої очі, забуду про свої турботи та покину свій народ. Моє князівство, моє багатство, моя любов – усе, усе буде втрачено навіки. Але чому? Навіщо комусь моя смерть? Ця загадка могла би спочити разом з моїм тілом назавжди. Та все ж ти повинен знати правду. Буквально декілька секунд, які не були продемонстровані у відео, зможуть перевернути повністю розуміння усієї історії.
Стоп, це ж не по лору, ви самі на гідбуці писали, що князь має померти в бункері від якогось духа.
Та ти дослухай, а потім щось говори. Заберіть його звідси. Давайте так, продовжуємо. Скажи, тінь, що ховається за маскою. Це помста, жадоба чи просто страх перед старим князем? Це спроба врятувати майбутнє, мій любий друже. Пророк. Я, мій товарише. На жаль, але твоя смерть – це обов'язкове рішення у цій історії. Ти в будь-якому разі помреш, це було лише питання часу. Але якщо би ти помер на декілька днів пізніше, то твоя смерть забрала би весь світ із собою. Ця реальність існує виключно через те, що раніше, під час штурму людьми Ктуна, нам вдалося втікти, перевернувши час та простір. І весь цей час, поки жило ваше князівство, я перебрав 1000 варіантів нашого майбутнього.
Але, на жаль, у 999 варіантах перемагає Нктун, знищуючи наш всесвіт у щепки. І лише в одному варіанті наступає лише твоя смерть. Вибач, старіна, але я зобов'язаний був це зробити. Надіюсь, ти простиш мене, але принаймні у нас з'явиться чуть більше часу, щоб відтягнути боротьбу з Ктуном. Прощавай, брате. І смерть одного врятувала усіх. Кінець монархії, початок нової історії, боротьби за трон. Адже дізнавшись про смерть князя та заповіт, в якому він наказав завершити існування королівського престолу, найбільш пізнавані та статусні лідери тераріума розпочали свою війну за місце під короною. Тераріум погряз у війнах. Люди дедалі більше та дедалі швидше розколювалися на великі клани, щоб саме їх очільник став правонаступником у історії цієї держави. Але це принаймні краще, ніж смерть усього людства. Адже проблему з державою вирішити можна, але смертника в життя повернути вже неможливо. І поширилося по усім околицям тераріума лист, в якому увесь народ, що існує на цій землі, просять прийти на збори для вирішення питання керівництва державою. І прийшли тисячі людей, стільки ж прийшло і бажаючих зайняти трон. І думаю, зрозуміло, що до спільного знаменника ніхто так і не прийшов. Схрещені мечі стали знаком війни, і люди зі смолоскипами та вилами пронеслися по усіх містах. І було визначено дату, яка мала стати фінальною у цій історії. Дату бою, в якому той, хто залишиться в живих, і отримає право керувати державою.
І покрилося страхом місце бою, і доноситься звідусіль ехо війни. Герої кидають виклик судьбі і ведуть свої війська в битву. І в той час, як армія смертних йде назустріч своїй гибелі, палаюча тінь готується захопити цей світ. Тепер ти повинен врятувати свій народ і виконати написане. Слідуй за мною.